Туй, туй.
Не пише.
Пиш, шкряпать.
Ну, дупі.
А за що це ви підписались?
А вам? За Порошенка.
Ну, а ви що, Наташу, що му указуєш?
А чого, в чому проблема?
Ну, то що хоче, якщо чоловік інтересується, ну і спише.
Нате газетку дала вам? Газетку вам дала?
Ні.
Нате газетку.
А за що підписуються люди?
За підтримку Петра Олексійовича Порошенка.
Підтримку Петра Олексійовича Порошенка.
Отака анкета.
Да, така анкета.
А можете мені?
Можемо навіть записати.
Раді привітати вас у великій компанії, які підтримують Петра.
Ніч не дають. Не дають гроші.
Яку інформацію Петра Порошенка, сподіваюся, я підтримую, ви хотіли отримати. Т-т-т. Для того, щоб часто повідомляти. Ага. Прізвище, ім'я по батькові. І ви що, додому будете приносити цю інформацію?
Ні, цю інформацію забирають.
Ні-ні, оцю інформацію, яку ви просите. Що яку інформацію ви б хотіли отримувати?
Куди додому? Куди додому будемо переносити?
Ну, дивіться, ви тут написали. І ви про його підтримку ви б хотіли підтримувати.
Ну, то не ми написали. Ну.
Оберіть всі бажані варіанти. А, до речі, вона нічого не обрала.
Вона в другій анкеті обрала.
Для того, щоб ми вчасно повідомляти вас важливі новини, ну то ви будете їй важливі новини приносити додому.
Ту є друга анкета, ту є. Бачите?
Так, якщо вона захоче, ми їй по телефону передамо.
Ну, вона по телефону не зможете, бо вона не залишила.
Але вона прийде і принесе телефон. Ну, то прийде, принесе.
Ага, тобто ви будете її носити додому.
Ну, да.
А тут що у нас?
Прошу.
Діалог з президентом. Ми йдемо своїм шляхом. Ну він, да, погано. А що погано? Ставиться до президента. А, це ця жінка і погано ставиться. Ну, тим не менше підписала, що вона хоче отримувати новини. Ну, в принципі, да, дуже логічно. А тут іще хтось.
Голосує хто за кого хоче.
Мочкош Володимир Іванович.
А будь ласка, ви можете представитися, хто ви
Да, Сергій
Ай, ну кого ви такі?
такі?
Носалюк я. Я Сергій Носалюк, журналіст.
Дуже приємно. Дуже приємно. А журналіст чого?
Якої газети?
Видання Вектор Ньюс.
А, Віктор Ньюс, це наше ужгородське.
Да. А ви хто? А ви хто?
А ми волонтери.
Можете мені показати?
Можемо.
Просто волонтер. А що значить волонтер?
Просто волонтери.
То, ну, ви, тобто, грошей не отримуєте, да?
Ні, ми гроші не, ми на добровільних началах.
Прекрасно. А дивіться, а як ви думаєте, більша користь буде від того, що ви тут стоїте і роздаєте ці папірці, чи, можливо, щоб ви тут сміття поприбирали, як ви думаєте?
І від того, і від того ми тільки що прийшли. Ми почали і прибрали.
То я так розумію, що ви зараз будете прибирати сміття.
Так, ми прийшли і вже прибрали.
А ви тільки тут приберете чи повністю весь тротуар?
Цілое Мукачево приберемо, добре?
Приберете, да?
Або нам допоможете.
Ні, я не буду,
Ні, а чому ні?
А чому ви не будете?
бо я не хочу, я не волонтер.
Та ви такий громадянин і Мукачева, як і ми.
Добре, але я не волонтер, я працюю тільки за гроші.
Все.
Ну, ми за вас.
Ну тоді до побачення. Ми за вас дуже раді.
А чому, чого ви мене виганяєте до побачення?
Ми на вас не виганяємо.
Реальні справи. Ну, я так розумію, що реальні справи не лише у нього, а й у вас. Тобто, я дійсно, прийшовши сюди, побачу наступного разу, що тут все буде убрано.
А що тут так дуже не убрано?
Ні, ну в принципі, це реальні справи.
А чого ми прийшли? Ну, про так, вони ж мало бути
Бо це не реальні справи, а то будуть реальні.
Тут є реальна людина, яка збирає гроші за те, що вбирає мусор.
за територію прибудинкову,
Ага, ясно.
Ну, ви сте знали
так?
Ну, але ви безкоштовно працюєте, чого би вам не зробити?
другий раз.
А то що ви дописали?
Та бо ми маємо свою роботу.
Все-таки
Ми щойно
Да.
робота.
прийшли.
Ну,
Ну так волонтерство,
Все-таки.
так волонтерська робота, ну а
кожна робота є робота.
Просто не оплачувано,
як, ну?
Не оплачують,
да? Ви так і
Да, не на
так.
будете.
добровільних началах.
Ясно. А багато вже людей ви зібрали дані?
Двоє, ми тільки що стали двоє людей.
Ми тільки що прийшли.
Ага. І довго будете тут це працювати?
4 години на добу.
І так до самих виборів?
Айно.
Ні, доки
Ви верх ногами поставили бірочку.
я бачу.
Ясно. А журнал роботи — це щось для публічного користування чи для вашого особистого?
Слухайте, ви дуже розумна людина. Ви напишете статтю і заробите на нас гроші.
Ні, на цьому я
Да,
Так, ви сказали, що ви за
точно.
конечно,
гроші працюєте.
Ні, на цьому я точно не зароблю.
конечно.
Другий кульок, бо я пірвала була.
А що це? Ну так ви пірвали, а дай другий же нікуди.
Я вам дам.
Не туди відкривала, де треба.
Відкрию, бо вона будь добра.
Обідно.
Відкриєш її, я її відкрию, чекай.
Відкрий мені, будь добра, бо сліпа.
Добре, відкрив вам, Моніку, відкрив вам. Ану.
А я не бо там не
Все, ви взяли інтерв'ю. Ми теж вам вдячні і, будь ласка.
А можете сказати, що це за журнал?
Можу, як не можу. Звісно, що можу.
Мені то не ваша газета, моя.
А що всередині?
А де ми можемо ознайомитися з вашими статтями, будь ласка?
В Фейсбуку можете подивитися.
Олеж? На Фейсбуці?
Ні, ну ця буде у Фейсбуку.
Лешику,
Все.
А можете показати, що всередині?
Можу, дозвіл.
Дозвіл, голові Мукачівської. А, повідомлення. Ну.
Так, що ми можемо тут стати?
Да-да-да. Ні, все правильно, все добре.
Так. Правильно. Так ви ж бачили вже всі у Фейсбуці багато ж.
Ага. Ні, оце не бачу.
І це, і та, і там.
Ні, в Фейсбуці я бачу віртуальне, а тут я реально столкнувся з тими людьми, які хочуть, щоб у нас продовжилась режим Порошенка.
Що?
прямо такий режим, да?
А ви задоволені цією
У нас різні режими.
Я задоволена.
владою? Пенсія, все гаразд.
Я ще до пенсії не дожила. Я ще не пенсійного віку.
Нічого, вийдете на пенсію.
Будемо надіятись.
Добре? Я якось живу без неї, я якось живу без неї і без зарплати, і виживаю.
Відчуєте, да? Ага. А чого без зарплати живете?
Молодий чоловік, ви взяли інтерв'ю. Ми вам дуже вдячні. Не мішайте нам працювати, будь ласка.
Нагло так причому з того взяв.
Яким чином я мішаю, скажіть?
Ну, люди підходять, а ви стоїте.
Таким, от люди підходять, а ви тут зайняли місце і працюєте на себе. Сугубо на себе працюєте.
Це за кого?
На Порошенка.
За Порошенка.
А, я й не позрав, я не читав. Ага.
Люди мають свої думки, свої.
Ми силом нікого не заставляємо, не тягнемо.
А що, ви не хочете за Порошенка?
Вон, звідайте жінку, чому не хоче.
А хто ви такий?
Сергій.
Сергій?
Так.
Ну.
Просто собі, ай. Котрі зароблять гроші, просто так, із нічого, да.
А, котрі зароблять гроші?
Бо пише статті.
Будемо видіти за кого. Будемо видіти, ко кандидати.
Ну, цей кандидат Порошенко. Вам подобається?
Хороший, хороший.
Хороший, да? А чим?
Чим?
Всім.
Ну, наприклад, пенсію хорошу вам платять.
Да, дуже прекрасно, я така довольна, що коли піднімають на 5 рублів, та позоріще,
Ну, це сарказм, я так розумію.
це позоріще.
Так ви тільки що сказали, що задоволені.
Я можу говорити хоч що.
А,
Зрозуміли?
ну це більше до вас якби адресовано, чим до мене.
Чого до мене? Ми що, пенсію платимо?
Ні, це сарказм.
Мені би до неї дожити.
А, ну да, тут точно.
Сарказм.
Да.
Ясно. Добре.
Всім дякуємо, щасливо вам дня.
Дякую вам і вам.
До побачення.
До побачення.
Із гонорара
Заходіть ще до нас.
Обов'язково, бо я тут буду.
копи нам піді свого гонорара, як за статтю достанете, да?
Ні-ні, я благодійністю не займаюся.
Та ти що? Ужас.
А чого ужас?
Та ужас, бо
До побачення.
До побачення.
благодійність то добре діло.
Ну, це питання добровільне. Хто хоче, той займається, хто не хоче, не займається.